Поговоримо про якість сучасного автомобіля. Що я маю на увазі під якістю? Це те, що хочете ви вибрати для себе, це те, що ви обираєте кожного дня, це ваші важкі роздуми над, над непростим вибором. Так? Кожного разу, коли я заходжу і вивчаю той чи інший автомобіль, я думаю про також і якість матеріалів, про сприйняття загальне цього автомобіля. Також я вивчаю обов'язково технічні характеристики, також я думаю про, про силові установки, особливо про те, наскільки буде ефективним двигун в автомобілі, наскільки буде хорошою коробка передач, чи це буде надійно. Я думаю також про якість лакофарбового покриття і обов'язково я думаю про те, оцинкована машина, так би мовити, чи ні. Тобто, до чого я це все веду? Що я хочу обрати правильну машину, і відео, власне, я буду знімати для того, щоб полегшити вам взагалі ці всі роздуми. Зараз в інтернеті можна для себе побачити багато. Є різні обзори, ти заходиш в YouTube, ти заходиш на різні форуми, ти читаєш будь-яку інформацію, правдиву, неправдиву, потім ти починаєш її перевіряти, на практиці воно зовсім все по-інакшому, бо пишуть одне, пишуть свої якісь болючі моменти, свій невивчений, неперевірений досвід. І, так би мовити, ти заходиш в невеликий ступор. Тобто ти не знаєш далі, на, на чому зупинитися, і ти не розумієш, чи тобі взагалі варто щось, щось обирати з тих чи інших варіантів. Кажу так, те, що я бачу кожен день в інтернеті, я бачу сухі цифри сайтів, ресурсів, які просто збирають статистику. Статистика їхня полягає в тому, що от є такий, от я бачу відомий ресурс, як джей ді Power, який завжди показує параметри, визначає лідерів на ринку, хоче показати, от які машини рахуються топом з топів. Так? І у них завжди попадається так, що вони рахують чогось, що машину треба оцінювати тільки по скаргах. Тобто, якщо, наприклад, от машина, яка куплена в салоні, їде, на, їде до свого власника, власник нею володіє три роки, і за цих три роки конкретно людина звертається на офіційний дилер за якимись певними нюансами, за якимись певними моментами, то от вони якраз і оцінюють цю надійність, визначають надійність автомобіля по таких показниках. Дивіться, ну, моя думка, що це явно неправильно, тому що кожен раз в них лідирує Lexus, Toyota, Mazda, ну і тим більше, от недавно я взнав для себе, що і Buick також лідирує. Нічого я проти не маю цих марок, нічого я проти не маю цих автовиробників. Цю статистику, яку збирає от такий ресурс, як джей ді Power. Це ми про це поговоримо згодом, звичайно ж таки. Я просто хочу вам сказати про те, що, наприклад, тут є в нас досвід Досвід у продажах таких марок автомобілів, як Mazda, та, вони безпроблемні, все класно, але по силових агрегатах, так? Та, наприклад, добра, добра коробка, добрий двигун, так, вони там ходять, і їхні технології, до речі, також непогані. Ходять вони, е, чують себе на, на нашому ринку, вони дуже добре, але дивіться, є дуже багато моментів, е, власне, до лакофарбового покриття. Тобто те, що перевіряють в нас, наприклад, наші автоподборщики, вони, притуляючи прибор, бачать рівень лакофарби, наприклад, у сорок п'ять мікрон. Це достатньо таки мало в наших умовах, ну, зважаючи на те, що німці дають сто двадцять. Так, це і дуже мало. Також дуже багато автомобілів е, такої марки, або японських навіть автомобілів, не славляться загалом тим же самим е, лакофарбовим покриттям. І більше того, вони економлять зараз на тому, е, що дають тонший метал, набагато тонший, кузова менш жорсткі, е, і так само економлять на е, оцинкуванні. Але самі по собі агрегати в них хороші. Тобто японський, корейський виробник економить на загальних матеріалах, так? Але агрегати в них непогані. І агрегати в них і раніше були непогані, і зараз непогані. Якщо ми будемо говорити про німецький автопром, раніше було так, що е, кузовні елементи, агрегати силові, все було на хорошому і достойному рівні. Е, я веду до того, що е, кузова реально там, ну, дуже-дуже добре себе почувають з часом. Лакофарба також дуже добре себе з часом почуває, взагалі фактично не зношується і так далі. Так, але якщо ми будемо говорити якісь там, наприклад, десяті роки і так далі, коли наставала по чуть-чуть ера турбованих двигунів, коли всі переходили на турбовані двигуни для економії, то е, ви можете зрозуміти тільки одне, що тоді, тоді економили на тому, щоб власник міг чим пошвидше приїхати на сервіс для ремонту силових установок. Так? Зараз же в німців трошки все по-інакшому, вони вибрали також і японський напрямок, тобто якість матеріалів з кожним роком удешевляється, удешевляється, власне, і цей пластик, і того пластику додають більше, шкіру починають використовувати також все чим раз тим менше. Але за, зате вони збільшили надійність своїх двигунів. Зачіпаючи тему якраз тих силових агрегатів, особливо в німецьких автомобілях, так, я зараз посуну групу ВАГ чуть-чуть далі, хоча в них з розробками все в порядку, і загалом таки їхні двигуни також дуже толкові, дуже, дуже цікаві, як мінімум динамічно. На рахунок же, наприклад, основного конкурента ВАГу чи основного конкурента бі ем ве, Mercedes-Benz. В нього зовсім все по-інакшому зараз з агрегатами. Як ви знаєте, що з силових установок в них є основна їхня власної розробки півторалітрова турбочетвірка, це ем двісті п'ятдесят два. Це була, по суті, зроблена установка з, разом з Geely, з китайською компанією. Так, Mercedes загалом, типу, чуть-чуть там заліз в Китай. Ну і, власне, це і наробило йому там великих проблем. В подальшому використовуватися компанією Mercedes, це буде дволітрова турбочетвірка компанії бі ем ве бі сорок шість, або буде мати маркування європейське бі сорок вісім. Тобто там майже весь модельний ряд буде використовувати от, власне, ці двигуни. Німецькі виробники роблять великий упор на те, щоб саме зараз дати хороший моторесурс, дати надійність саме силових установок. Тут вони вже себе довели до конкретного порядку. Так? І, наприклад, ті ж самі двигуни, навіть у ВАГ, там два літра Т Ф С І, так, достатньо таки багато ходять. Реально, як практика показує, я завжди можу оприділити машину по надійності моторів, власне, двигунів або коробок передач, так, я її можу оприділити банально тим, що можна зайти на Корею і глянути е, варіанти після таксі. Так, там є дуже конкретно намотані величезні пробіги, наприклад, на тих самих бі ем ве, бі сорок вісім двигунах, так, там зустрічаються деколи варіанти, які проїхали більше п'ятсот, це, це без будь-яких проблем. Так? І вони ще сюди приїжджають, і також і йдуть під розборки, і так далі, і ходять ще, і чують себе дуже-дуже таки непогано. Японці лишають свої надійні мотори, але економлять загалом дуже сильно на кузовах, на матеріалах лакофарбового покриття і тим більше на внутрішніх матеріалах. Тобто сприйняття автомобіля лишилося одинаковим, так? Раніше ж таки кузова були кращі. Зараз вони гірші, але автовиробники роблять упор на тому, що вони банально розказують, що кузов буде жорстче і так далі. Це все зроблено з вимогами краш-тестів Євро ен кап, так, і, і так далі. Якщо ж ми будемо говорити про е, німецькі автомобілі, так, то ми будемо бачити тут, замічати різке зниження реально по матеріалах, внутрішніх особливо матеріалах, так, е, також тонша якість, тон, тонший метал, звичайно ж таки, по кузовних е, елементах. Е, але, знову ж таки, вони підняли дуже добре загальну якість е, своїх силових е, установок, ну і також коробок передач. Напевно ж таки, на прикладі Mazda, так? Я думаю, що машина по агрегатах буде надійна, але зроблена вона сконструйована так, ну там маркетологами, можливо, і також, вона сконструйована так, що вона має відслужити свій певний там термін, і на тому буде кінець. І все. На рахунок силових установок, я думаю, що вони себе будуть непогано чути і тут, і тут. Ми вже дійшли до такого рівня, що воно все більш-менш надійне, так.
Е, але, власне, от кузова і так далі, воно буде ось чим раз, тим швидше втрачати свій зовнішній вигляд, підпадати під корозію і так далі. Якщо говорити про китайський автопром, дивіться, то в заводських умовах там відомі всякі там різні бренди є в них, так, особливо це електрички. Загальна проблема – це з доступністю запчастин. В нас тут, в наших реаліях, типу, це проблема, велика проблема, їх немає. Якщо ми будемо говорити загалом по ціні цих запчастин, навіть якщо їх десь знайти, то вони далеко не, не є дешевими, так? Бо, знову ж таки, якщо вертаємося до німця, то німець – масова машина в Євросоюзі, запчастини, відповідно, виготовляються різними супутніми компаніями, так, дуже багато замінників, дуже багато аналогів, тобі, в принципі, все зрозуміло, і ти, е, тобі не важко, типу, тобі не важко володіти тою машиною, тим більше зараз теперішньою сучасною, воно тобі там не, не мордує тебе вже, аж не знати як. Ти, якщо там хочеш щось замінити конкретно, ти можеш швидше це все знайти, різні цінові діапазони по запчастинах і так далі. В японських машинах плюс-мінус все також те саме, тільки там, можливо, ну так як показує, в принципі, практика, люди кажуть, що от воно, от воно мені ходить довше, так? Ну, не знаю, чи дійсно воно так є, але, але будь-які запчастини, вони, в принципі, мають також свій певний ресурс. На рахунок того, що буде далі з бензиновими машинами у світі загалом, так, ви бачите, що Євросоюз зараз активно там просуває свою політику вже про зменшення взагалі використання електричок. Так, вони вже говорять про те, що нам потрібно там більше робити також далі упор на те, щоб розвивати свої бензинові там, чи дизельні, чи гібридні технології також, тому що не може так швидко все електрифікуватися. Такі виробники реально страждають, вони стикаються з великими проблемами через, через власне брак і бензинових двигунів, тому що не всі люди станом на сьогодні готові пересідати на електромобілі. Так, є ще достатньо таки багато тих фанатів, які хочуть, власне, тільки бензини, які не хочуть думати взагалі про електрички. Так? Ну і от це якраз таки є в першу чергу основною проблемою. Проблемою в тому, що виробники дуже сильно рухнули в електрифікацію, тобто так, вони почали займатися, власне, лише вироб... лише розробками електричних автомобілів, так, і тим самим закинули виробництво розробки бензинових та гібридних технологій. Все воно зараз е, зводиться тільки до одного, зводиться до здешевшення. Так? По надійності двигунів і по надійності коробок передач ви бачите, що є там відомі автовиробники, наприклад, та ж сама компанія зет еф чи японська компанія Aisin.
чи навіть варіатори від компанії Nissan Jatco, так, воно все має дуже-дуже великий ресурс. Тобто воно все ходить, воно все достатньо таке надійне, немає воно там ніяких проблем. Та, ти можеш зайти, звичайно ж таки, про той варіатор почитати, але це було колись, це було дуже давно, і це реально були ще десяті, напевно, роки, коли вони там страждали якимись проблемами. Зараз же вони ходять і ходять. Так? Тим більше, якщо стає питання про заміну такого агрегата, то це не є, не є дуже величезні затрати. Е, якщо ми будемо говорити про цей же вибір, то я би робив упор тільки на те, що тобі подобається візуально всередині. Якщо ти хочеш бачити хорошу мультимедію, якщо ти хочеш бачити швидку мультимедію, якщо ти хочеш доторкнутися, де буде якийсь вже хороший рівень сприйняття, так би мовити, тактильного сприйняття матеріалів, так, то тобі треба брати середню в класі машину, бо бюджетка буде сама по собі звичайна. Тобто, так, вона буде що в німецькому автопромі звичайна, що в японському, що в китайському. Так, це буде бюджетна машина. Якщо ти хочеш брати конкретно якістю, то тоді обов'язково треба дивитися, можливо, на старіші машини. Там була дуже таки достатньо непогана якість е- у японських автомобілів. Так, бо теперішні, теперішні вони мають зовсім інші проблеми, е, власне, з кузовщиною і з ел ка пе. Про гібриди в минулому випуску ви знаєте, я вже вам всі свої думки розказав з приводу цього. Про електричні мобілі, про електромобілі все те саме. Це також можна для себе зрозуміти у моїх відео. А на рахунок вибору бензин чи дизель, я скажу вам так, що станом на сьогодні і так всі переважно технології по бензинових турбованих двигунах і так себе зарекомендували дуже-дуже і непогано. Ну, дивіться, кожен по-різному ще і їздить, так? Якщо, звичайно, не ну, ставитися там до своєї автівки не так, як потрібно, типу там робити, вижимати з неї всі соки, так би мовити, так, то це будь-яку, будь, будь-який взагалі пристрій можна, будь-який механізм можна швидше знищити, так? Але якщо в нормальних умовах експлуатувати будь-який, особливо турбований двигун, будь це бензин чи будь це дизель, проблем в тебе не буде взагалі ніяких, там, напевно, на весь термін експлуатації. Якщо ти вибираєш для міста все ж таки дизель, так, то тобі треба, моя, моя думка, що тобі треба брати чим поменший об'єм двигуна для того, щоб ця машина себе в місті почувала краще. Якщо ти хочеш далеко їздити, по трасі їздити обов'язково, то тоді сміло можеш брати більший об'єм, тобто два і вище. От. Тоді тобі буде всього хватати, тоді в тебе не буде таких проблем з нагаром, з екологією і так далі. А загалом, якщо дуже кортить і дуже хочеться хороших показників по економії, то звертайте увагу на гібридні автомобілі.
З ними станом на сьогодні поки що зарекомендували себе як найнадійніше, що може бути на ринку. Наша от така порада, напевно, і, і більше того, я скажу, що це навіть відгуки живих реальних користувачів, що гібрид просто сьогодні безпроблемний взагалі. Підводячи підсумок, скажу, що не обов'язково тобі треба заморочуватися при виборі автомобіля, не обов'язково тобі треба заморочуватися питаннями, які вже давним-давно вивчені і так далі. Тобі просто треба станом на сьогодні вибрати те, що подобається очима, це в першу чергу. По надійності більшість всіх виробників докинули себе до того рівня, що всі машини досить непогано ходять. Так, на рахунок ем, здешевлення якості самої матеріалів, сприйняття, ти мусиш обов'язково звертати увагу вже на те, який, який є от зараз попередній досвід там у користувачів. А ми і надалі будемо продовжувати в тому ж темпі, тому якщо інформація була цікава для тебе, підписуйся на канал.